Його звали Канекі Кен. Просто хлопець, який любив книги і мріяв про перше кохання. Але одна зустріч усе змінила. Вона була не людиною. Вона була гулем. Після аварії він прокинувся вже іншим. Напівгулем. Ні тут, ні там. Ні свій, ні чужий. Його тіло не приймало їжу. Його серце не приймало правду. Його розум розривався між монстром і людиною. Але знаєш що? Він не здався. Він прийняв свій страх. Він подивився болю в очі. Він пройшов крізь тортури. І став сильнішим. Канекі не став героєм. Він став тим, хто рятував навіть тих, хто його ненавидів. Хто боровся за те, у що вірив. Хто не забув, що таке любов. Усередині нього жила тінь. Але саме вона навчила його цінувати світло. Став лайк і підписуйся. У наступному відео ми розповімо про Тоуку Кірішіму, дівчину, яка побачила серце навіть у монстрі.